Привіт! У цьому відео я покажу, як встановити Fabric для Minecraft і як це зробити правильно, щоб грати. Спочатку відкриваємо браузер і шукаємо Fabric. Тоді побачимо цю сторінку. Це правильно, тож клікаємо на неї. Далі тиснемо "Завантажити", потім "Завантажити для Windows". Тепер маєте інсталятор, його можна знайти в провіднику у папці "Завантаження", і запускаємо його. Бачимо внизу, що інсталятор активовано. Тепер обираємо версію Minecraft, для якої встановлюємо Fabric. Автоматично вибрано найновішу версію. Можна вибрати іншу версію. Я залишу найновішу версію. Версію завантажувача краще залишити останньою, а місце встановлення знайде автоматично. Тиснемо "Встановити" і бачимо, що все встановлено успішно. Але тут ми бачимо повідомлення. Багато модів вимагають, щоб ви додали Fabric A P I до папки модів. І це те, що ми зробимо далі. Для цього шукаємо в Windows Setup Data і клікаємо на нього. Потім заходимо в папку .minecraft і бачимо папку Mods. Вона з'явилася автоматично, бо ми встановили Fabric. Клікаємо на неї, і у вас ця папка, ймовірно, буде порожньою. Якщо папки немає, створіть її. Правий клік, новий, папка, назвіть Mods. Заходимо в папку Mods і далі встановлюємо Fabric A P I. Ось що ми бачимо. Клікаємо на це. Нас перенаправляє на CurseForge, це безпечний сайт, не хвилюйтесь. Натискаємо на Files і вибираємо Fabric A P I для вашої версії. У мене остання версія, тому вона буде вгорі. Наведіть мишку, і інформація відразу з'явиться. Тут написано один два один два. Я встановлюю це, тому натискаю і завантажую файл. Це почнеться автоматично. Якщо не почалось, натисніть "Спробувати ще раз". Ми встановили це, тепер відкриємо новий провідник. Клікаємо правою кнопкою і йдемо в завантаження. Відкриваємо папку Mods і переносимо її сюди. Далі кладемо цей A P I в папку Mods, і все готово. Скачані Fabric моди кладіть у папку Mods для гри. Якщо відео допомогло, поставте лайк. Дякую і бувайте!